Виконуємо множення одночлена на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, треба помножити цей одночлен на кожний член многочлена і знайдені добутки додати. Отже, ми маємо два ікс помножити на многочлен, який стоїть в дужках. Тому два ікс ми множимо на кожен з доданків. два ікс множимо на х у квадраті, отримуємо два ікс в третьому степені. При множенні степенів показники додаються. Потім два ікс ми множимо на мінус сім ікс. Обов'язково беремо доданок зі знаком попереду. два множимо на мінус сім, це мінус чотирнадцять. А потім х множимо на х, це х в другому степені. два ікс множимо на мінус три. два множимо на мінус три, мінус шість, дописуємо х. Ось утворився такий многочлен. Далі, знову ж таки, мені треба многочлен помножити на одночлен мінус п'ять а в третьому. Для зручності множення, щоб не помилитися, я дещо переставлю множники і напишу мінус п'ять а в третьому помножити на три а в третьому мінус а в квадраті плюс а. Досвід показує, що коли ось так от переписати, то можна уникнути певних помилок. Отже, далі виконуємо множення. Мінус п'ять множимо на три, мінус п'ятнадцять, а в третьому множимо на а в третьому, показники додаються, а в шостому. Мінус п'ять множимо на мінус один, плюс п'ять. А в третьому на а в другому, а в п'ятому. три додати два, показники додаються. Мінус п'ять множимо на плюс один буде мінус п'ять, а в третьому множимо на а, а в четвертому. Ось утворився такий многочлен. Знову ж таки виконуємо наступне множення. дві сьомих спочатку множимо на одну цілу чотири десятих. Можна в сторонці виконати множення, наприклад, я ось тут напишу дві сьомих, а одну цілу чотири десятих запишу ось таким чином. Скоротимо сім і одну цілу чотири десятих, тут буде мати нуль цілих дві десятих. Ну, а далі, якщо два помножити на нуль цілих дві десятих, це нуль цілих чотири десятих, а х множимо на х у квадраті, отримуємо х в третьому степені.
дві сьомих множимо на мінус три цілих п'ять десятих, ставимо знак мінус. І знову ж таки в сторонці множимо дві сьомих, а тут я запишу три цілих п'ять десятих перших. І знову ж таки скоротимо сім і три цілих п'ять десятих, потім два помножимо на нуль цілих п'ять десятих, це одиниця. Коефіцієнт одиницю можна не писати, тому далі ми просто напишемо х, y. Хоча, якщо буде ще й одиниця тут, то, звичайно, це не помилка. Далі нам потрібно знайти значення виразу, якщо х дорівнює мінус вісім. І знову ж таки ми спочатку цей вираз попередньо спростимо і розкриємо дужки. п'ять ікс множимо на два ікс, будемо мати десять ікс у квадраті. п'ять ікс множимо на мінус шість, мінус тридцять ікс. Далі ми множимо мінус дві цілих п'ять десятих ікс на кожен доданок в дужках. Мінус дві цілих п'ять десятих множимо на чотири, буде мати мінус десять ікс на х, х у квадраті. Далі мінус дві цілих п'ять десятих ікс ми множимо на мінус два. В результаті будемо мати плюс знак і п'ять ікс. Зводимо подібні. десять ікс в квадраті мінус десять ікс в квадраті знищились, мінус тридцять додати п'ять, мінус двадцять п'ять ікс. От після того, як ми вже спростили, ми замість х підставляємо мінус вісім, тобто мінус двадцять п'ять множимо на мінус вісім, мінус на мінус знак плюс, а потім, якщо ми знаємо, то вісім можна записати як чотири на два, тому що двадцять п'ять на чотири потрібно знати, що це сто. А сто ми множимо на два, в результаті будемо мати просто двісті. І ще спростимо наступний вираз. Виконуємо множення. Х множимо на шістнадцять ікс, шістнадцять ікс у квадраті, х множимо на мінус два ікс у третьому, мінус два ікс у четвертому. Далі ставимо мінус і одночлен підносимо до квадрату. Ми пам'ятаємо, що потрібно піднести кожен з множників. Тобто два підносимо до квадрату – це чотири. Х у квадраті підносимо до квадрату, показники перемножаються і буде х в четвертому степені.
Тоді подібні от підкреслюємо. І в результаті ми будемо мати мінус два мінус чотири – це мінус шість, дописуємо х у четвертому. Пам'ятаємо, що це не множення вже, а додавання і віднімання. І потім плюс шістнадцять ікс у квадраті. Таким чином ми даний вираз спростили.